Щодо цієї ракети дуже багато було розмов, дуже багато говорилося про те, що треба зробити висновки, щоб точно визначити, що це є російська ракета. Але зараз, я так розумію, це вже є доведено, і тут має бути якась реакція від країн НАТО, чи що тут має бути наступним кроком?
Очевидно, що якоїсь жорсткої реакції від країн НАТО ми не отримаємо. Країни НАТО, звичайно, що зберуться на обговорення, але тим не менше країни НАТО так само не дуже хочуть, як і не хотіли раніше, безпосередньо самі включатися у ці воєнні дії. Тобто вони будуть допомагати Україні, вони будуть постачати зброю, але включатися у воєнні дії, надсилати сюди своїх вояків чи надсилати вояків для того, щоб воювати із російськими орками, вони просто не будуть. Очевидно, що ця ракета впала не в квітні. І, в принципі, за попередніми розслідуваннями є вже інформація про те, що ця ракета впала, скоріше за все, наприкінці грудня минулого року. Але, тим не менше, військові цю ракету вели, але вона далі десь пропала з радарів, я маю на увазі білоруські, вибачте, вона летіла з території Білорусі, а вели польські військові. Десь вона далі пропала з радарів, а далі вона пропала. І очевидно, що про цю ситуацію польські військові мали повідомити прокуратуру, вони цього не зробили. І зараз ця ситуація вилізла. Тобто, очевидно, що цю ситуацію будуть розслідувати в глибині вже польські правоохоронні органи, і далі ми отримаємо якийсь результат. Тут дуже важливо, щоб і для польського суспільства було зрозуміло, що вони знаходяться в безпеці, що в їхньому повітряному просторі може літати оцей весь російський мотлох, і як на те реагувати правильно.
Тобто тут ми можемо говорити про те, що Росія могла зробити таким чином провокацію, випустивши в бік Польщі ракету?
Я не виключаю, що це могла бути провокація, бо той мотлох, який відстрілює Росія, він може, перше, збитися з траєкторії, летіти куди завгодно, а друге, міг бути вистріл зроблений спеціально в той бік. І я так само не виключаю цієї ситуації, але питання в тому, що, перше, з одного боку, воно було не роздмухано російськими якимись пропагандистськими помийками, а з іншого боку, і Польща відтягнула по часу, польське військове відтягнуло по часу, не відреагувавши одразу, а відповідно, як наслідок, я прогнозую те, що там особливо ніякої відповіді не буде, крім того, що посварять черговий раз і зроблять якісь пару гучних заяв. Ну, я впевнений, що там не будуть включатися військові по конструкції п'ятої статті НАТО, п'ятої статті статуту НАТО. І я думаю, що це не призведе до прямого протистояння. Але тим не менше поляки відреагують, і поляки зроблять якісь заяви, але ще що може бути, це те, що поляки будуть ще більше допомагати Україні і зброєю, і протиповітряною обороною, і протиракетною обороною. Вони це і зараз роблять достатньо ефективно і достатньо сильно. Вони одні з наших основних союзників в цьому напрямку. Але тим не менше, я впевнений, що поляки ще посилять свою допомогу і розуміння, в тому числі польських громадян, про ті загрози, які несе Російська Федерація, воно так само ще поглибиться, хоча я думаю, що вже далі нікуди, але є ще, ще і ще.
Так, і тут теж полякам окрема подяка за те, що вони роблять, і вони дуже часто є саме лобістами наших інтересів, в тому таки НАТО і в ЄС в тому числі. А так, часу небагато, до інших тем також переходимо. Сьогодні з'явилася інформація про те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не зміг долучитися до зустрічі військового комітету НАТО. Це через ситуацію на фронті. Но ми розуміємо, що зараз дуже у нас назрівають серйозні події. А про те, що не зміг, заявив голова військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер. Він розповів, що отримав лист від Залужного, підкреслив, що участь головнокомандувача навіть через відеоконференцію є неможливою через складну оперативну ситуацію в обороні проти російської агресії. Водночас члени комітету заслухали інформацію від представника України при НАТО генерал-майора Сергія Салкуцана. І тут що цікаво, що на цю новину дуже якось збудилася рашистська пропаганда, там вже ледь не про ліквідацію Залужного повідомляють. Ну, у них вже взагалі там все настільки погано, що вони просто такі очевидні речі навіть намагаються перекрутити на свій якусь користь.
Я думаю, що там з пропагандою вже стала достатньо важка ситуація, і оця гілка ФСБ, яка відповідає за пропаганду, яка їм відповідає за інформаційні вкиди, вони вже посварилися між собою, і вже там ситуація, ну, така трошки. Вони починають знаходити хоч які-небудь моменти, щоб в тих моментах пробувати підняти трошки дух для своїх вояків з одного боку, тобто це така собі психологічна операція, з іншого боку, трошки спіймати хайпу на цих всіх процесах, і вони то намагаються робити, але тим не менше. Валерій Залужний живий і здоровий, займається тим, що він займається, займається обороною країни і займається достатньо успішно, а як на мене, і цю оцінку даю не тільки я, цю оцінку дає і вся наша країна, і крім того, і всі наші союзники, партнери.
Так, тим часом росіяни вкидують фейки про ліквідацію не лише Валерія Залужного, інших українських командувачів. Так, ворог хоче деморалізувати військо ЗСУ і підняти дух окупантів. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Telegram. Вона запевнила, всі живі і успішно виконують свої обов'язки. Нагадаю, що так звані ЦЗ-канали помийки писали, що російські військові нібито вбили командувача сухопутних військ ЗСУ Сирського бомбовим ударом. Вагнерівці, мовляв, ліквідували головнокомандувача Залужного, командувача тероборони ЗСУ Танцюру підірвали у автомобілі. Тобто тут навіть цілий такий парад вони зробили, ну але ж це, ну, це дуже якась незрозуміла дурня просто.
Я вам скажу, що російська пропаганда
Це ж дуже просто спростувати.
не буде зупинятися ні перед чим, вони будуть намагатися хоч як-небудь підняти дух свого війська або їхні морально-вольові якості і бажання йти і здихати на наших полях, вона все менше і менше. І тут для них треба подавати хоч які-небудь результати, тим більше ці результати подавалися, мабуть, напередодні 9 травня, тобто вони прив'язували, якщо в них немає чим хвалитися взагалі, то вони вигадали хоч таку історію для того, щоб можна би було показувати, розказувати оці всі нісенітниці, які вони розказують, для підняття духу і російських громадян, і їхніх окупаційних військ і так далі. Тобто для них ця інформація якраз і є, це ті, для кого ця інформація створювалася.
Ну і водночас я так розумію, що ті всі перелічені наші командири, вони неабиякі проблеми для ворога створюють, якщо вони хоча б в Telegram, але от бажають їх ліквідувати.
Я вам скажу, що в нас все наше військово-політичне і військове особливо керівництво, воно створює величезні проблеми для ворога, і наші дипломати так само працюючи на міжнародному полі, і ворог буде намагатися переконувати одне одного в тому, що у них от є якісь тут тимчасові перемоги, вони когось там ліквідували, якось то в них відбулося. Звичайно, що це бред, і звичайно, що його слухати, ну, це таке собі.
Ну, це так, вкотре вказує на рівень ворога, з ким ми, власне, воюємо, і на їх рівень розвитку. Водночас, ми всі, звичайно, що дуже чекали вчора дронів на Червоній площі, ну, але дочекалися сьогодні, щоправда, не в Москві, але постраждали 14 рашистських військових. Отже, рашистські телеграм-канали сповіщають, що два безпілотники нібито атакували полігон у Воронезькій області. Дрони були начинені вибухівкою, підлетіли до військового об'єкту і вибухнули під час падіння. Крім того, пропагандистські пабліки заявляють, що 9 травня невідома ракета атакувала аеродром Балтімор, він теж у Воронезькій області, нібито її збили, однак уламки впали на територію місцевого цвинтаря. Там начебто ніхто не постраждав. І також були сьогодні новини, що нафтопроводу «Дружба» теж не дуже добре. Загалом, що можна сказати про ці повідомлення? Бавовна розпочалася сезон на Росії.
А сезон якраз просто нормально піддобрили, і тепер сезон починається. А відносно газопроводу «Дружба», то яка дружба, такі результати. Я думаю, що оці всі речі, які відбуваються зараз на території Російської Федерації, це в тому числі дія російського підпілля, яке піднімає голову, яке просипається, яке починає потихеньку нагадувати про себе і починає потихеньку розхитувати ситуацію, <clears throat> вибачте, всередині Російської Федерації, готуючи Російську Федерацію, в тому числі до силових протистоянь, готуючи Російську Федерацію до зміни влади, в тому числі в силовий спосіб, І це процеси, які на території Росії вже відбуваються. Оце створення величезної кількості приватних військових компаній, регіональних армій і так далі, воно спонукатиме до того, що їхні лідери, їхні ватажки будуть піднімати, роздувати свої власні амбіції і з ними намагатися претендувати на остатки від того, що розвалиться після того, коли Кремль впаде. І якраз цей процес може поглинути Росію, він поглине Росію. Особливо це в цьому процесі буде брати участь ПВК «Вагнер», або воно опирається дуже сильно на ув'язнених, на російський кримінал. І коли російському криміналу дадуть просто дозвіл грабувати, гвалтувати, палити, нищити і так далі, то вони це будуть з великим задоволенням робити на території Російської Федерації, там є що потягнути. І ми бачимо роздуті амбіції Пригожина, він їх постійно зараз піддуває і хоче вийти в суб'єктність, щоб вийти із цього найнижчої касти ув'язнених, ми ж про це багато знаємо, перейти до касту около кремлівських бояр, щоб його почали сприймати. Його не сприймають, але тим не менше він надуває. Там така сама історія буде і з Кадировим, там така сама історія буде і з іншими регіональними лідерами, які будуть так само дуже сильно вболівати за те, щоб вихватити той шматок розваленої Росії, щоб ним почати чи продовжити ним користуватися, щоб ресурси у них були і надалі. І ми, в принципі, будемо вболівати абсолютно за всі команди. Хтось з них переможе в цій банці з павуками, ми будемо вболівати, допомагати і підказувати їм, як треба робити в усі абсолютно способи, які нам досяжні.
Дочекаємося дронів на Червоній площі.
Я думаю, що так. Я думаю, що чому вчора і відмінили на параді проліт авіації, бо там за задумами російських сценаристів мала б пролітати якраз авіація Збройних сил України. А ми обов'язково там будемо трошки, правда, трошки з часом тоді, коли наше військово-політичне керівництво прийме таке рішення.
Ну, звичайно, що ми будемо на це все чекати. Ну і бачимо, що все вказує на те, що ближче і ближче і глибше на Росії стається ця бавовна. Так, бо ми ж бачили, що спочатку біля Кримського мосту, потім і далі, і далі, і далі, і далі вона стається.
Я вам скажу, що Росія величезна і Росії ПВО російське. Воно просто диряве, бо з тою кількістю територій, з тою величезними територіями, які є на території Російської Федерації, жодне ППО не створено в такій кількості, щоб її захистити. Якщо вони попідтягували щось до лінії зіткнення, до російсько-українського кордону, то далі стоїть ж питання про те, що <clears throat> вглиб Російської Федерації його стає все менше і менше, і ефективно перекрити навіть російську столицю Москву вони вже не можуть. І про це говорить в тому числі те, що це найохоронюваніше місто для росіян, і Кремль, який охороняє, який, в принципі, найбезпечніше місце в світі, і там навіть літають дрони, і про це говорить так само ці встановлені шпаківні із озброєнням по будівлям на території самого міста Москви. Ну, якщо там досить сильний захист, якщо там гарна протиповітряна оборона, то чого саме вони чекають всередині, хто ж туди залетить, хто ж пройде ці кільця? А як виявляється, там дірява просто ПВО, дірява оборона, і це росіянам так само треба для себе знати і усвідомлювати. І в будь-якому разі ми цією ситуацією будемо користуватися, бо не ми прийшли з війною до них, а вони прийшли до нас, тому ми будемо знищувати абсолютно всі військові цілі, які ми вважатимемо за потрібне, де б вони на території Російської Федерації не знаходилися.
А, до речі, господар Кремля Путін зробив заяву щодо цієї атаки на купол палацу президентського у Кремлі. Сказав, що нічого особливого в цьому не бачить. Сказав на закритій зустрічі з редактором російських ЗМІ. А він нібито про це сказав, що цей дрон нібито не має нічого особливого, зроблений з дротів та сучасних матеріалів, ніс близько 400 грамів тротилу. За словами Путіна, такі дрони раніше залітали на російську базу у Сирії. Він, схоже, не надав тому, що сталося, того значення, яке йому надала вся решта світу, пише «Комерсант» про Путіна. <laughs> Ну, але він не надавав значення тиждень чи скільки він з цією заявою запізнився.
Я вам скажу, що вони в цей час міняли підгузники, причому всі активно, міняли чемодани.
Ну, судячи з обличчя Путіна на вчорашньому параді, так, було некомфортно йому.
Міняли чемодани, які трохи хлюбнули борта, так як називається, і міняли, в принципі, готували ці свої інформаційні вкиди, бо з одного боку вони зразу починали розказувати про те, що то Україна, з іншого боку, інші інформаційні помийки розказували про те, що американці то зробили, а ще розказували, що то всередині. Але коли Путін говорить про те, що нічого немає особливого в тому, що алло, росіяни, тут немає нічого особливого навколо того, що вже над Кремлем зриваються дрони, то ви в страшнючій безпеці, і ми перейшли від Києва за 3 дня до нічого страшного від дронів над Кремлем. Ну, я думаю, що це величезний удар по авторитету російського лідера, і я думаю, що це величезний знак для російських, називати їх опозиційних сил, мабуть, не можна, але тим не менше, тих, хто не погоджується із політикою, яка веде Кремль, да, давайте називати опонентами.
Опонентами назвемо їх так, Путіна.
От якраз для них це величезний сигнал, щоб вони починали діяти. Я думаю, що вони безпосередньо саме участь приймали якраз у цьому феєрверку над Кремлем.
Угу. Так, фейерверк був дійсно прекрасний. Будемо чекати на цей. Можемо повторити, як кажуть на Росії. Так, ну а що ж, будемо чекати ми на нові такі події. Пане Володимире, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися.
Дякую вам.
Вас же мушу відпускати. Приходьте до нас ще. Володимир Мартиненко, нагадаю, радник міністра внутрішніх справ України в 15-21 роках до нас із вами долучився.